Хочемо сказати пару слів про конференцію. Дуже велика конференція. Тут стільки ангарів, що ми ще всі до кінця не обійшли.
А це тільки...
Мільйон казино, яких я в житті не бачила і не знала. Передаю слово тобі.
А це тільки перший день, а ми ще навіть половину не обійшли. Реально, половину я не обійшов. Ми, звісно, опоздали, але половину не обійшли. І от же підемо під завершення першого дня. Можу сказати, що, по-перше, це найбільша конференція, яку я взагалі був. Бо я до цього таких великих не був, менших був, так. Да.
Хоча ми були вже на Сігмі того року в Дубай, але там було менше. Там був один великий ангар, ну і там хоча б було все понятно. Тут мільйон ангарів, мільйон стендів. Просто я ще кругом не попала.
Ну і багато знайомих. Це все, чим більше, чим частіше їздимо на конференцію, тим більше знайомих.
Да, обростаєшся знайомими.
<laughs> Прям з тої ніші, там, там, там. І всі йдуть на контакт. Прям всі такі контакти. Всіма можна знайомитися, всіма можна спілкуватися. Отакий у нас перший день.